Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Доброго ранку, дітки! В народі кажуть, хліб всьому голова, це святиня людська. І скільки не проходить років і тисячоліть, а він залишається святим. З давніх давен наш народ понад усе цінує хліб. Хліб – це достаток. В усі часи слово «хліб» люди вимовляли з пошаною. До всіх страв додають хліб, бо кажуть, без хліба немає обіду. Де є хліб і вода, там немає голоду. Тож сьогодні ми вивчимо вірш про хліб. Комбайнер врожай збирає, зерно вчасно доставляє. Буде хліб і коровай, комбайнер збагатить край. Дітки, давайте ще проговоримо і запам'ятаємо слова вірша. Комбайнер врожай збирає, зерно вчасно доставляє. Буде хліб і коровай, комбайнер збагатить край. Молодці! Ви чудово повторяли. Вам сподобався цей вірш? Разом з батьками запишіть відео, як ви розповідаєте вірш. Дуже чекаю, мої маленькі розумнички. На все добре, до зустрічі!